Ну, от що ж голодне дитинство і життя в кар'єрі. Найшла Діна сухарик, яка тут дієта? Все заховалася і точить його. Точить той сухарик. А Зюзя пережива, що їй не досталось. Де вони їх знаходять? Це, мабуть, же ж ті, хто був зранку, їх пригощав сухарями. А тепер хтось не доїв, а хтось знайшов і, ну, таке задоволення отримує. Герда й Зюзя. Побачили, що я в їхній вольєр завітала і теж прийшли привітатися. А те воно ричаще создання. Як ти її на дієту посадиш? Як вона деякий сухарь остався, де хтось кашу не доїв. Вона все підбере, ще всіх і розгоне від тієї каші. І не підходь, грозна. Герда, що таке? Зюзя хоче кушать, да, як завжди? Да? Да, да. Ну, зараз буде тобі внеурочне кормлення, то, що ти не витримаєш, поки всі гуляють, я всіх їх вигулюю, потім з кашкою заводю по вольєрам. Ну, і Зюзю приходиться кормити два рази, то, що вона оце такі устраює демарші. Отакі оце, да, оце вимагає їжу. Хоча їла три години тому. Щас покушаєш, щас. Що, Діна, все, сухарик з'їла? Герда полетіла. Герда. Отакі дві подружки. Отакі дві подружки хороші. Герда взагалі така позитивна собачка, життєрадісна, ніколи не агресує ні на кого. Ну, дивіться, яка. А ось тут така злючка. Злючка така. Да? Все, все, щас, Зюзечка, Зюзя. Тут Вовчик підійшов. Все, Зюзечка, насипаю кашки, не буду твоє терпіння. Все, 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 все.